Два рази. У мене є шістерка і шістерка.
Дев'ять. Дев'ять. Дев'ять.
Скільки раз?
Дев'ять.
Марта, ти мене не...
Дев'ять.
На, Ріма, скільки буде? Ріма, треба два рази додати число, яке в тебе наступне стоїть.
Дванадцять.
дванадцять. Дивись, шість додати шість. Вчила ви чи до десяти вчите?
Марта.
Дівчата, дівчата, ви мені заважаєте.
Добре, ми граємо.
Не грайтеся.
Ліля, тут не хватає, дивіться, не бачите?
Положіть, я знаю, на, положіть телефони, будь ласка, домовились?
Ви не бачите, що ми ролики знімаємо, нас вже двадцять п'ять мільйонів.
Не треба ролики, я тут є. Все, положила? Як будемо рахувати?
М.
Дивись, в нас є двойка. Почекай, я поясню, може вона зрозуміє.
Дев'ять.
Десять!
Дай сюди, Ріма.
Десять.
Ріма, в нас є п'ятерка. Дивись, є два рази дві п'ятерки. Бачиш?
Угу.
Два помножити на п'ять. Дві п'ятерки два рази. Одна п'ятерка, в мене є одна рука, п'ять.
Угу.
І друга рука п'ять. Скільки разом?
Десять.
Десять, зрозуміла? Не кричи, Марта, будь ласка, не кричи.
Омия-ля-ля-ля.
<laughs>
На, десять.
Ліля, тут не хватає.
Я знаю, Ріма, зараз знайдемо.
О!
Марта.
Чотири.
Марта.
Марта.
Вісім.
Марта. Вісім? Вісім.
Зрозуміла, два рази додати чотири, додати чотири.
Чотири, шукай там чотири.
Марта, скільки нам надо?
Там, типа,
Нема там, зараз в другому буду шукати.
Марта, це скільки ще нам надо?
На.
Два і о...
на.
Це для чого?
Ну.
Дівчата, де ще один кульок?
Ось тут знаю.
О, це я знаю.
Дай мені кульок.
Це.
Скільки буде?
Так, ось так, о.
О, скільки буде?
Ну, думай.
Дев'ять плюс дев'ять.
Ну, думай.
Ну, мама, то.
Дивись, є дев'ять. Добав шість. Бачиш?
Ні.
три, два, три, чотири, п'ять.
Ну, я же сказала ні.
А скрізь двойка, шість.
Марта, махай.
Сюди треба сім поставити. Марта.
М-м.
Ріма, нічого не знімав. Ну, ви по порядку побачили.
А, ні, я не хочу.
Давай, бо потім на три буду.
А-а.
Покажу це до кінця, покажу.
Ну, ми не хочемо.
Бо вас будуть питати і так, і так.
Це мій другий телефон. Такой красивый.
Дівчата, вас будуть питати і так, і так.
Та ну на, ми, я в школі вже вивчила табличку, і Марта, ми пішли.
Ти не вивчила табличку. Ви не вчили ще табличку.
Вивчила. Е!
Не кричи, Ріма, не кричи.
Е!
Ба-ба-ба-ба-ба!
Ба-ба-ба!
Ріма, не кричи, прошу.
Я ж сказала ні.
Я такая
Ні.
Треба подивитися, чи всі є просто.
Буда, я тебе скажу. Марта.
В моїй школі.
В моей школе.